Господи, благословенний від початку. Народ, який Ти, Боже, вивів з рабства, зберіг в пустелі і ввів в дом, в дім свій, Боже. І Ти ще не завершив, Господи, Ти ще не поставив крапку в цій справі. Твій голос ще звучить. Твої кроки, Боже, чують кожен день все більше і більше єврейських сердець. Алілуя, слава Тобі, бо Ти стукаєш, стукаєш у двері сердець. І, Боже, єврейські серця відчиняють Тобі. І Ти заходиш, Боже, і вечеряєш. Алілуя, слава Тобі, да буде благословенний, Боже, дім Твій, дім Аарона. Да буде благословенний дім Ізраїля, да буде благословенна земля Твоя, Господи, благословенна в Твоє святе ім'я, Ти Машиях Ізраїля, Ти цар царів, Господь над всіма богами, яких придумало собі людство. Ти створив небо і землю. Ти маєш вуха, щоб почути, і руки, щоб обійняти, і маєш серце, щоб, Боже, страждати зі своїм народом або радіти. Алілуя, слава Тобі, вічний Бог, сильний і живий. Ти твориш дива. Душа моя прагне Тебе, Бог мій, пустинній землі безводній шукаю Тебе. Душа моя прагне Тебе, Бог мій, пустинній землі безводній шукаю Тебе, душа моя прагне Тебе, Бог мій, пустинній землі безводній шукаю, ой-ой-ой, Тебе, душа моя, душа моя прагне Тебе, Бог мій, пустинній землі безводній шукаю Тебе.
Царюй, Господь, в храмі серця мого, царюй, Господь, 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 ти мій Бог Ішуа, душа моя прагне тебе, Бог мій, в пустинній землі безводній шукаю тебе. Душа моя прагне, щоби бачити твою силу, щоби бачити твою славу в твоєму народі, Господи, в моїх братах і сестрах, Боже, по крові, в моїх братах і сестрах по духу, щоби бачити твою силу, твою славу, душа моя прагне і кричить сьогодні в небо до тебе, Батько, душа моя прагне тебе, мій цар, бо ти благословення для народу, і милість твоя краще за життя, Господи, слава, слава тобі, слава, алілуя, шукаю, шукаю тебе, душа моя прагне тебе. Я шукаю, шукаю тебе, душа моя прагне тебе, Бог мій, в пустинній землі безводній шукаю, ой, тебе.
Вірую, вірую в Бога Отця і Сина і Духа Святого, Алілуя. Ти благословення, ти благословення для народів і племен, ти цар Ізраїля і святий Його, ти вогонь і полум'я серед народів, алілуя. Єшуа наш цар, святий ти, святий ти великий, могутній наш Господь. Царюєш в славі неба, і ми підіймаємо до тебе свої руки. В хвалі, Боже, вклоняємось тобі, могутній Бог. Вклоняємось тобі, могутній Бог. Шукає тебе, душа моя, алілуя, алілуя, алілуя. Гей, Єшуа, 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 в тобі, Господь, всі відповіді, в тобі, Господь, весь наш пошук, в тобі, Господи, істина життя, в тобі наш Бог, в тобі, алілуя. Відкривайся, Боже, відкривайся, Боже, для Ізраїля, відкривайся. Ти говориш нам, Боже, за покривало Мойсея, яке висить до часу, Боже, на обличчі наших братів і сестер. Господи, хай буде той час, хай буде той час наближений, хай буде той час наближений для кожного єврейського серця. Відкрий, Боже, дай встигнути на цій землі знайти тебе, знайти тебе і вклонитися тобі. Халилуя, царюй Господь, в храмі серця мого, царюй Господь, царюй Господь, в храмі серця мого, царюй Господь, царюй Господь, в храмі серця мого, царюй Господь, о, алелуя, царюй Господь, в храмі серця мого, царюй Господь, алелуя, царюй Господь, в храмі серця мого, Царюй, Господь, царюй, Господь, в храмі серця мого, царюй, Господь, Алілуя. І прийде дощ, прийде дощ, відкриються вікна на небі, прийде дощ, о, прийде дощ, потоки прольються на землю, прийде дощ, прийде дощ, відкриються вікна на небі, прийде дощ, прийде дощ, потоки прольються на землю. Відкривай небеса над нами, відкривай небеса над нами, відкривай небеса над нами, відкривай. Відкривай небеса над нами, відкривай небеса над нами, відкривай небеса над нами, відкривай. Відкривай небеса над нами, відкривай небеса над нами, відкривай небеса над нами, відкривай. Відкривай небеса над нами, відкривай небеса над нами, відкривай небеса над нами, відкривай, прийде, прийде дощ, прийде дощ, відкриються вікна на небі, прийде дощ, прийде дощ, потоки прольються на землю. Лий свій дощ, Господь, лий свій дощ, Господи, як написано в Твоєму письмі до нас. На праведних і неправедних хай лється Твоя вода, вода життя, Боже, з Твого джерела. Відкривай небеса над нами, наш цар Єшуа. Гей, Єшуа, дякуємо Тобі за те, що Ти став тією дорогою, тим містком, який з'єднав наші серця з Батьком. Алілуя. І сьогодні ми міцно в Його присутності, в Його обіймах кожен день, Боже.
І ми благословляємо всіх, хто в пошуку, благословляємо всіх, хто прагне цього дощу, всіх, хто прагне цієї води, всіх, хто прагне оновлення, Господи. Хай він буде сьогодні віруючий на сто відсотків в Тебе або невіруючий до нуля, Боже. Господи, хай цей дощ сьогодні прольється на землю, дощ Духу Твого, який відновить серце, відновить серце в поклонінні Тобі. Алілуя, слава Тобі, наш Цар і наш Господь Єшуа. О, любимо Тебе, Боже, благословляємо, благословляємо.
Дякую.